Перші американські винищувачі F шістнадцять починають надходити до України. Про це стало відомо під час візиту президента України Володимира Зеленського до Королівства Бельгії. Прем'єр-міністр цієї країни Олександр Де Кро, втім, зауважив, що Бельгія наразі не дозволяє використовувати озброєння F шістнадцять для ударів по території Росії. Втім, ця заборона не є настільки критичною, адже поява на фронті винищувачів F шістнадцять здатна суттєво змінити баланс сил на користь українських військово-повітряних сил. Російські провоєнні зет-блогери вже істерять з цього приводу, розповідаючи, що тепер, маючи на озброєнні більш сучасні американські винищувачі і, найголовніше, американські, а також інші західні ракети і бомби, Збройні сили України почнуть завдавати більш ефективних ударів по російських воєнних об'єктах. Як то кажемо, побажаємо нашим пілотам удачного полювання.